Дорогий воїне, дякую тобі за те, що ти даруєш нам безпеку. Дякую за твою мужність і за твою відвагу.
Я дякую за те, що нас захищає.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Христос народився. Для нас важливо в всілякий спосіб підтримувати наших захисників, тому що вони віддають найдорожче і найцінніше для нас. У нас зродилася ідея, щоб ми могли зробити аптечки. До цієї ідеї долучилася наша школа, долучилися діти. Діти приготували листівки, солодощі. Ми будемо розсилати ці аптечки до різних підрозділів, там, де наші захисники будуть їх потребувати. Це важливо для нас, бо аптечка – це певною мірою життя. І ми також разом з дітьми будемо молитися, щоб Господь зберіг всіх наших захисників, щоб, можливо, навіть ці аптечки і не пригодилися. Але важливо також те, що в цей різдвяний час ми пам'ятаємо про тих, хто постійно пам'ятає про нас.
Я бажаю військовим життя. Я бажаю, щоб військові не погибали і щоб Україна перемогла. Наші воїни – це надія світла і добра і світу.
Ми дякуємо нашим добродіям, особливо Агенції стратегічних резервів, яка надала нам ці аптечки. Дякуємо всім нашим добродіям і жертводавцям, які постійно нас підтримують. Дякуємо також нашій школі, батькам. Дякуємо всім тим, хто долучився до цієї доброї справи. Нехай це Різдво для наших захисників буде безпечне. Про це молимось щоденно.
Бажаю, щоб ти повернувся додому і обійняв своїх рідних.
Слава Україні!